Будь ласка. Значить, де ж знаходиться пам'ять? Ну, коли ми думаємо про якесь місце, де зберігається пам'ять, то згадуються якісь такі старовинні фотографії, ну, звісно, їх не видно, але це фотографія залу з перфокартами. Ви, напевно, не чули навіть, що таке перфокарти, але це такі папірці з дірочками, на яких були записані раніше купа-купа інформації. От зараз весь вміст цього американського залу, наступний слайд, будь ласка, вміщується на уже всім відомій 4-гігабайтній USB нашій флешці. Да, ну, але все-таки це ми зараз такі розумні, вже так використовуємо оту пам'ять, але пам'ять, звісно, є у нас в голові, у нас в мозку. І де ж вона там лежить, ми не знали аж до середини 50-х років. Наступний, будь ласка. А дізналися, де вона знаходиться, ми завдяки ось цій людині. Це, можна сказати, без перебільшення, дуже видатна людина, але дійсно в науці вона сама нічого не робила і наукою ніколи не займалася. Але в неї була епілепсія. Це Генрі Густав Молісон, ще відомий в літературі, часто зустрічається як пацієнт ГМ. Так ось цей Генрі Молісон мав епілепсію, і лікарі для того, щоб врятувати його від цієї страшної хвороби, тоді у 50-ті роки була дуже популярна лоботомія, тобто відрізали частину головного мозку. І ось йому якось її вирізали дуже хитро, так що він перестав пам'ятати те, що з ним відбувалося після операції. Він пам'ятав все своє життя, тобто це десь йому було 25 років, коли зробили операцію, він пам'ятав весь період свого життя до 25 років. Після цього, коли до нього заходила людина, він вітався з нею, він знайомився, запам'ятовував на декілька хвилин її ім'я. Після декількох годин він міг знайомитися знову. Тобто він таким чином ні своїх лікарів, ні своїх нових знайомих не впізнавав. Насправді, ви можете думати, що він дуже сильно страждав, але подумайте тільки, кожен раз можна комедію дивитися наново. Тобто, якщо якийсь фільм йому подобався, йому ставили цей фільм знову, знову, знову. Він мав кожен день радіти. Але для нейрофізіологів, для лікарів це був просто подарунок долі. Вони точно знали, що в нього видалено. Наступний слайд, будь ласка. Наступний, да. У нього видалено, ну, не дуже знов таки видно, але це така зона мозку, яка називається гіпокамп або давня кора, кора великих півкуль. І ось вчені показали, що саме там і знаходиться оця машинерія запам'ятовування. Коли ми запам'ятовуємо на декілька хвилин короткочасна пам'ять, і отут вона переходить в довгочасну, яка зберігається у нас все життя. Наступний, будь ласка. Називається цей відділ гіпокамп, це морський коник, він дійсно у людини, якщо його виділити, то він дуже схожий на морського коника. Але гіпокамп, знов-таки, це мільйони, мільярди, трильйони нервових клітин. Як же знайти, де ж там, що ж це таке наша пам'ять і де ж вона там лежить? Наступний, будь ласка. Звісно, на людині таких експериментів, як випадково сталося з цим Генрі Моллісоном, робити не можна. Тому люди вивчають на тваринах, зокрема на мишах, як вони запам'ятовують. В різні ділянки гіпокампу додають якісь різні хімічні речовини і дивляться, як миша у лабіринті, вона не в лабіринті, в басейні, вона плаває по цьому басейну і шукає там точку, острівець підводний, де вона може зупинитися. І таким чином можна перевіряти багато разів її туди запускаючи, як це запам'ятовування відбувається. Наступний слайд. Але знов-таки миша – це складний об'єкт, багато-багато там нервових клітин. І реальне розуміння, що таке пам'ять, нам прийшло завдяки американському вченому австрійського і навіть трошки українського походження Еріку Канделу, нобелівському лауреату, який почав працювати з більш простим об'єктом, з морським молюском, з морським слимаком. Ну, слимака не видно, давайте далі. Але знов-таки у слимака мало нервових клітин і можна їхні контакти дуже гарно дослідити. Як же і ми зрозуміли, що ж таке пам'ять. Тобто, взагалі наш мозок працює на двох принципах основних. Це електричні сигнали і хімічні сигнали. І ось ця взаємодія електричного і хімічного якраз і породжує всі наші думки, всі наші відчуття. Коли у нас є всі клітини оточені мембраною, і з одного боку мембрани, з іншого боку мембрани у нас знаходяться різні склад іонів, як і різний електричний заряд. Тобто досить того, щоб у мембрані з'явилися дірочки, а ці дірочки називаються іонні канали, спеціальні білки.
щоб через мембрану пішов електричний сигнал. З іншого боку, є хімічні молекули, які здатні, наступний слайд, які здатні відкривати, і наступний, оці іонні канали, тобто хімічний сигнал призводить до появи електрики. І, до речі, до якраз відкриття цих каналів, особливо дуже важливих кальцієвих каналів, які пропускають кальцієвий струм, доклалися видатні українські вчені Платон Костюк та Олег Кришталь, які працюють в Інституті фізіології Богомольця. Наступний. Але окрім того, що нервова клітина може сприймати якісь сигнали чи створювати якісь сигнали, нервовим клітинам треба спілкуватися якось між собою. Тобто нервова клітина – це така кулька маленька, в якій є дуже-дуже довгі відростки. Ну, наприклад, у нас нерви, якими ми відчуваємо на дотик, у нас тіло нейрона знаходиться тут, біля хребта, а закінчення отут на кінці руки. Тобто це більше метра довжина однієї нервової клітини. Але в кінці кінців вони десь закінчуються, навіть ця довга нервова клітина, і має передати сигнал в іншу клітину. Це місце називається синапс, і воно дуже важливе для пам'яті. Тут якраз оцей електричний сигнал, який йде по цьому довгому дроту нервової клітини, він перетворюється на хімічний. За рахунок того, що в щілину між двома клітинами виділяються хімічні речовини, медіатори. Ви чули про багато з них: дофамін, серотонін, оці всілякі, їх іноді гормонами неправильно називають, але це нервові медіатори, нервові посередники. І ось вони випадають в цю щілину, і там знаходяться вже білки, рецептори, які сприймають їх, які здатні прочитати цей сигнал і перетворити далі в електричний. Ось тут якраз і знаходиться наша пам'ять. Далі. Справа в тому, що сигнал оцей у цій щілині може передаватися краще або гірше. Це залежить від того, чи у нас буде більше цієї хімічної речовини падати в цю щілину, виділятися, чи менше. І знов-таки це залежить від білків, які сприймають. Більше їх буде чи менше. Таким чином, якщо ми дуже часто між двома нервовими клітинами передаємо сигнал, клітина адаптується. Тобто вона вчиться сприймати цей сигнал краще. Тобто, коли сигнал проходить, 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 в неї вичерпується запас тих білків, які сприймають. То вона їх робить все більше, більше, більше і більше. І через деякий час потрібно, щоб зовсім невеликий електричний сигнал, який проходить, він вже викликає таку ж відповідь, що і була. Фактично, це і є механізм нашої пам'яті. Далі, будь ласка.
Ну, з цими нашими щілинами, синапсами, сполученнями, місцями спілкування між двома клітинами можуть бути абсолютно різні історії в нашому мозку. Ну, найпростіше, у нас можуть з'явитися нові нервові клітини. Ви, напевно, чули, що нові клітини не відновлюються, нові не з'являються, але якраз у гіпокампі, який за пам'ять відповідає, отам вони якраз весь час потихеньку, потихесеньку з'являються, і, можливо, вони з'являються саме там, де і гуляють наші спогади. Далі можлива ситуація, коли у нас просто одна нервова клітина нарощує нові відростки і спілкується з більшою кількістю клітин, чи спілкується краще. Бувають інші ситуації, вони можуть навпаки помирати, да? Клітини, зникати чи прибирати ці відростки, і це теж змінює поведінку мозку, і це дійсно змінює наші спогади. Далі можлива ситуація, коли у нас просто одна нервова клітина нарощує нові відростки і спілкується з більшою кількістю клітин, чи спілкується краще. Бувають інші ситуації, вони можуть навпаки помирати, да? Клітини, зникати чи прибирати ці відростки, і це теж змінює поведінку мозку, і це дійсно змінює наші спогади. Важливу ще роль грають так звані на відростках є такі маленькі-маленькі шипики, називають дендритні шипики. Ось кількість цих шипиків дуже сильно варіює. Зараз про них ще трошки. Давай. Ну, щоб так вас просвітити ще більше, наша пам'ять може залишати сліди не тільки на наших нервових клітинах, які ми можемо побачити під мікроскопом, але і навіть на нашій ДНК. Тобто є такі механізми епігенетики, коли у нас на послідовності нашої ДНК, звісно, вона у нас практично не змінюється все життя, але можуть клітина виставляти на ній сигнали маленькі. Оцей ген нам потрібен зараз, то його треба, щоб він більше працював. А оцей ген нам не потрібен, треба, щоб менше працював. І ось при запам'ятовуванні у нас оці всі електричні і хімічні сигнали доходять в кінці кінців до ДНК, і в нервових клітинах знов таки одні гени починають працювати більше, інші гени починають працювати менше. Наступний слайд, да, і ось ми повертаємося до шипиків, тут абсолютно нічого не видно, але ідея в тому, що це дуже-дуже мікроскопічні вирости, їх навіть не бачили, ще років 20 їх просто під мікроскопом побачити було неможливо. Але тепер виявилося, що саме контакти між, тобто, розумієте, нейрон, нервова клітина, в неї відростки галузяться, галузяться, і на розгалуженнях ще маленькі-маленькі такі вирости. Там всього там такі якісь сотні білків, тобто дуже-дуже маленькі штуки. І ось вони виявилися ключовими. Коли взяли мишу, Зробили їй дірку в голові і вставили туди мікроскоп. Жива, миша жива, вона закрила, все здорово, все чудово. І її навчали ходити по лабіринту. І бачили, що у цієї миші відбувається зміна оцих дендритних шипіків. Навчання впливає на конкретні клітини, конкретні зв'язки, маленькі шипики. І ось якраз будовою цих шипиків у нас в Інституті фізіології займається професор Павло Білан. І за допомогою дуже тонких флюоресцентних методів, тобто оптичні методи, туди вставляються флюоресцентні білки, про які вам сьогодні вже розповідали, GFP там і інші. І таким чином можна це побачити на дуже-дуже такому тонкому молекулярному, фактично атомному рівні. Наступний, будь ласка. І насправді є ще інша проблема, яка дуже пов'язана з пам'яттю, це біль. Бо що таке біль? Це фактично пам'ять про якусь нашу рану, якесь наше пошкодження. Тобто нас вкололи, да, а болить після того там ще півгодини. Тобто фактично механізми болю дуже сильно пов'язані з механізмом пам'яті, і вчені якраз працюють тут, щоб погіршити оцю пам'ять, да? Тобто прибрати біль. Добре, коли у вас болить півгодини, але у онкохворих болі продовжуються роками. Є фантомні болі, да? Коли відрізали кінцівку, а вона ніби болить. А чому вона болить? Її ж нема. Це значить порушення десь у цих синапсах, десь з'являється фальшива пам'ять. Тому, бачите, дуже гарна пам'ять, це не завжди гарно. Тому якраз наступний слайд. Ось теж працює професор Нана Войтенко в Інституті фізіології якраз над тим, щоб погіршити пам'ять про біль, щоб людей не було патологічного болю, щоб їм не боліло. За допомогою також генетичних коротких молекул ДНК вже зараз на експериментальних щурах вдається пригнітити цю біль без небезпечних, в принципі, наших аналгетиків, ліків, до яких є звикання. За допомогою цих коротких ДНК можна прибрати конкретний білок і погіршити оцю пам'ять про пошкодження. Наступний слайд. Я дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, вам щось було зрозуміло хоча б. Якщо запитання, я буду радий відповісти. Якщо можна, ще один слайд. Значить, приходьте до нас на Дні науки, це також акція науково-популярна 12-13 листопада. І ще один слайд. І закликаю читати наш сайт «Моя наука». Ми оновилися, він тепер зручний, гарний, україномовний, так що все буде добре. Дякую за увагу.